Довкола Чернігова триває будівництво оборонних та фортифікаційних споруд. Їх зводили у двадцять другому та двадцять третьому за запитом військового командування. Є потреба це робити і зараз. Днями командувач О К «Північ» разом з В О міського голови відвідали ці об'єкти.
Будівництво оборонних споруд є актуальним. І зараз, в двадцять четвертому році, воно було актуальним, в двадцять другому році воно актуальним є завжди, тому що, дай Бог, до цього, щоб не дійшло. І я думаю, що не, не дійде. Але готуватися потрібно, і зараз ми готуємося. Тобто, таким же чином, як будувалися е, смуги оборони е, в області, е, ну і в областях оперативного командування «Північ», таким чином зараз сплановано посилення оборонних рубежів на околицях міста Чернігів з допомогою коштів бюджету міста Чернігова. На даний момент <clears throat> визначено ряд позицій, ряд опорних пунктів, де потрібно встановити бетонні споруди, де потрібно облаштувати додаткові укриття, додатковий антидроновий захист, тому в цьому напрямку ми зараз і працюємо.
Виконують роботи коштом міського бюджету, але основним замовником є військові. Саме вони в першу чергу визначають, що, як і де потрібно робити, враховуючи й досвід появи нових засобів збройної боротьби та викликів, які можуть виникнути на сучасному полі бою. Додається антидроновий захист і антискид, пояснюють в оперативному командуванні.
Ми зараз працюємо тільки над посиленням позицій за рахунок бетонних споруд. Зараз я бачу, є певні, скажімо так, завдання, які ми маємо визначити для особового складу, для влаштування додаткових позицій або для підтримання існуючих позицій, де особового складу тривалий час не було, воно, звичайно, потрохи приходить у відчай і обсипається, і тому потрібно і додатковий ресурс залучити для позицій, я маю на увазі для відбудови позицій, які обсипались внаслідок погодних умов. Ну і відповідно до даних саме заходів додатково буде встановлено антидроновий захист.
Місто сподівається, що ці позиції не знадобиться використовувати за прямим призначенням, але продовжує зміцнювати фортифікації навколо себе, щоб бути надійно захищеним, зазначають у муніципалітеті.
По задачі військового командування громада Чернігова спрямувала кошти, в цьому році це п'ятдесят мільйонів гривень, на укріплення оборонних споруд, які будувалися в двадцять другому, двадцять третьому році, і побудову таких вогневих позицій на території навколо міста. Я завжди казав, що пріоритет номер один для нас – це захист міста, оборона міста, підтримка військових частин. Відповідно, ну, я вважаю, що це дуже суттєва робота, робота виконана якісно. Сьогодні ми з керівником ОК «Сіверськ» перевірили окремі позиції. Роботи ще тривають, але я хочу, щоб громада чітко отримала сигнал. Місто Чернігів набагато більше захищене, чим було в двадцять другому році. Військові мають набагато більше можливостей для його оборони. Єдине, про що я говорив сьогодні, і повторююся, дуже хотілося б, і я дуже сподіваюся, що ці позиції не будуть потрібні, вони не будуть задіяні для виконання цих бойових завдань і будуть пізніше використовуватися для навчання юнаків до призовної підготовки, територіальної оборони і так далі, тому що ці споруди Вони будуть задіяні виключно в разі наступу на місто Чернігів.